Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на нового ютубера. Секунду. Е, Вибачайте за паузу по справи. Так от, сьогодні у нас буде реакція на нового ютубера, називається ГІКВерс. Це новий якийсь ютубер, я е, недавно я подивився його відео, і мені сподобалася його думка, тож я вирішив подивитися реакцію на його відео. Тим паче, що якраз сьогодні у нас буде реакція на відео, яке називається «Хижак вбивця убивць». Огляд двадцять п'ятого року, шикарне відродження серії. Ну що ж, це буде огляд на новий анімаційний фільм «Хижак вбивця вбивць», який я теж дивився. І я згоден повністю, це відродження. Реально, це анімаційний проект дуже класний. Якщо ви являєтеся поклонником Всесвіту Хижака, то вам цей анімаційний проект сподобався. І мені сподобався серії історії класні і так далі. І знаєте, аж, аж хочеться ще е, якогось там анімаційного проекту. І знаєте, дивіться, от зовсім скоро виходить Хижак Дикі Землі. І знаєте, після цього проекту я вже менше сумнів... Я, в мене факти... вообще нема сумніву, що анімаці... фільм Дикі, Дикі Землі або Хижак Пусту... Пустки, чи як там, коротше, новий фільм вийде суперово. Я в цьому впевнений на сто процентів. Взагалі за всесвіт Хижака я скажу так, що я не являюся там великим фанатом, але, ви знаєте, кожен рік, коли виходить якийсь е, е, фільм по, про Хижака, то я його передивляюся. Що перший, що другий, що Хижак, що Чужий проти Хижака, перша і друга частина, Хижак дві тисячі десятого і сімнадцятого року, неважливо, я передивляюся кожен раз. По мені подобається. Ну що ж, давайте будемо дивитися вже. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися. Я от лише не там, я, я, я якраз його сьогодні знайшов, трохи подивився це відео, і мені аж захотілося зробити реакцію на його відео. Надіюсь, що автор не кине на мене авторські права. А ви потім видите. Давайте вже дивитись. Погнали. Ось, Гікверса.
Привіт, вітаю на каналі ГІКВерс. Як вам нова заставка? Сподіваюсь, не занадто рожева?
<laughs>
Напишіть в коментарях.
Так, секунду. Ну, то що рожево, то фігня. Це фігня. Заставки завжди мають бути крутесні.
Коментарях свої враження. Разом із враженнями про новий анімаційний проект по всесвіту Хижака «Вбивця вбивць», який ми зараз і розберемо. Тож, швиденько підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте лайки, а також підтримуйте мене фінансово та дивіться відео значно раніше.
Е, як, як я розумію, це теж якийсь новенький ютубер, але він більш популярний, ніж я. Да. Ну, це і не дивно.
Поїхали!
Давай поїхали. Історія створення.
Після значного успіху фільму «Здобич», який закріпив ще більш високо оцінений минулорічний Ромул,
О, та це без сумніву. От чесно, після Хижак Здобичі дві тисячі двадцять другого року, після Чужого Ромулу, всесвіт Хижака і Чужого став популярний, і ці, ці два проекти реально класні, оскільки вже багато хто каже, що фу, все, всесвіт Хижака і Чужого умер, але ні, він живий і розвивається, і мені це подобається. Реально, після е, фільму, е, що там, Чужий заповіт і фільму е, Хижак вісімнадцятого року, давненько не виходили якісь там проекти по Хижаку і Чужому. І ось виходять ці два проекти, і всім подобається. І я радий. Я чесно, я радий, що ці всесвіти Хижака е, піднялися і будуть далі виходити продовження. Ну і звісно, ми будемо чекати кросовер Чужі проти Хижака. Дуже сподіваюся, що він вийде скоро і не треба буде так чекати довго. Дуже на це сильно сподіваюся.
на який, до речі, можете переглянути за посиланням в описі, стало зрозуміло, що все
М. Якщо відео спод- сподобається такі, то я подивлюся. Я ще інтересно дізнатися, яка у нього думка про цей е, е, фільм.
двох найвідоміших іншопланетних істот потрібно розвивати. І поки ми очікуємо повнометражного Хижака Пустки, серіал «Чужий земля», того
От чесно, буду дуже з нетерпінням чекати і цей Хижак е, Дикі землі, і, чуж... і серіал Чужий земля. Я обов'язково ці проекти подивлюся. Надіюсь, що вони будуть суперові і без всяких провалів. Дуже на це сильно сподіваюся.
ж таки Ромула та неминучий кросовер, на стрімінгу Hulu виходить перший анімаційний фільм про хижака.
Угу.
Ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року під час інтерв'ю виданню The Hollywood Reporter керівник студії двадцяте століття Стів Асбел розповів, що режисер фільму «Здобич» Ден Трахтенберг написав сценарій, зрежисував і зняв секретний проект у франшизі «Хижака».
Так. Так.
І що цей проект вийде перед наступною картиною «Хижак Пустки», який тепер у нас називається «Дикі землі».
Угу.
У квітні цього року було офіційно оголошено, що фільм буде анімаційною антологією і отримає назву «Хижак. Вбивця вбивць».
До режисури Трахтенберга доєднався Мічо Рутейр, який також писав сценарій, а головні ролі озвучили Ліндсі Лаванчі, Луї Озава Чанч'єн, Нік Гонсалес та Майкл Бін.
<laughs>
Тож давайте розберемося, яким дійсно вийшов цей експеримент.
Удачний, суперовий.
Як я вже казав, фільм представляє собою антологію із трьох історій з назвами «Щит», «Меч» та «Куля», де в різні епохи, стародавні часи вікінгів, феодальну Японію та період Другої світової війни зображено зустріч трьох найзапекліших воїнів в історії людства з істотою, для якої вони стануть здобиччю.
Угу. Так.
Тож, перша історія. вісімсот сорок перший рік. Скандинавська войовниця Урса веде свого сина Андерса та решту свого клану на битву проти іншого племені та їхнього вождя Зорана, який убив батька Урси. Вони вистежують до його фортеці, де Андерс вбиває його. Після цього величний воїн Хижак, який, до речі, дуже подібний на хижака з фільму дві тисячі вісімнадцятого року,
По суті, так і є. Всі вже срівнили його з хижаком, який був у вісімнадцятому році, і каже, що це, по суті, якийсь орк-гігант, а не хижак. <laughs> Ну, так і є. Ну, певно, такі тесання по... Такий вид хижаків існує.
влаштовує засідку на групу Урси. Мисливець вбиває її людей, у той час як Андерс отримує серйозні поранення після того, як на нього обвалюється будівля. Урса бореться з хижаком самотужки та вбиває його, але Андерс помирає у неї на руках від отриманих травм.
Угу.
Наступна частина переносить нас у тисяча шістсот дев'ятий рік до феодальної Японії,
От чесно, історі... е, оця історія про Японію мені сподобалася більше. Ні, <laughs> всі три історії дуже реально класні, а от японська історія мені більше сподобалася із е, цих проєктів трьох. Чесно, не знаю чому, але мені сподобалося. Можливо, тому що мені подобається тематика Японії, самураї, і по, по, по завжди інтересно, як хижак полював на є, японських самураїв. Завжди було так інтересно.
де Кензі та Кіоші, двоє дітей воєначальника, вчаться бути воїнами. Однак Кензі тікає, відмовившись битися зі своїм братом за право бути наступником батька, і повертається лише через двадцять років, коли їхній батько помирає.
Mm-hmm.
Не знаючи, що його переслідує хижак, проникає до замку брата та вбиває його охоронців. Кензі перемагає Кіоші та ховає його зброю. Хижак влаштовує засідку та переслідує його, вбиваючи ще кількох охоронців. Поки Кензі
А, дизайн хижаків реально класний. Особливо, як я й кажу, дизайн хижака із е, японської тематики просто моя повага. Реально, маска крута, зброя його і так далі. Сама е, характер полювання реально класно. Мені чесно дуже сподобалось.
Він падає в рів замку та знаходить Кіоші живим. Вони разом борються з хижаком і вбивають його, але Кіоші помирає від ран, отриманих під час бою.
Угу.
Події третьої історії відбуваються у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Під час Другої світової війни молодого хлопця на ім'я Торес призвали до лав В М С С Ш А пілотом винищувача. В Атлантичному океані його ескадрилья шукає таємничий літак, який знищив інший підрозділ. І Торес, який сів на землю, виявляє, що він озброєний екзотичною, надзвичайно небезпечною зброєю. Він бере старий винищувач, щоб попередити групу, після чого космічний корабель хижака атакує та знищує його товариш.
Угу.
Торес, перехитривши прибульця, змушує його використати власну зброю для самознищення. Після закінчення служби Торес повертається додому, щоб ремонтувати машини у своєму гаражі, але його викрадає корабель хижаків. Колишній пілот прокидається на невідомій планеті та потрапляє до камери з Урсою та Кензі. Їх виводять на арену та представляють хижаку воєначальнику. Так, ще в такому фільмі знімався Педро Паскаль.
<laughs> Прикольно, файний, файний жарт, файний жарт. <laughs>
Імператор Комод, вибачте, просто верховний хижак, наказує їм битися на смерть, тоді як переможець отримає честь позмагатися з ним самим.
Угу.
Герої отримують зброю своєї епохи. Відсилка до знаменитого пістолета з попередніх фільмів тут доволі забавна.
Так.
Урса намагається вбити Тореса та Кензі, але вони переконують її співпрацювати з ними, щоб разом втекти. Начальник випускає на арену величезного монстра, який повністю ковтає Тореса. Однак герой тікає зсередини монстра за допомогою ховербайка, який той проковтнув.
Угу.
Підібравши решту, умовні гладіатори використовують байк, щоб дістатися до корабля воєначальника. Урса та Кензі борються з хижаком, поки Торес готує корабель до відльоту. Зрештою, вони піднімаються на корабель, але хижаки гарпунять транспорт. Урса вирішує повернутись та знищити пускову установку, щоб друзі змогли врятуватися. Їй це вдається, однак сама вона потрапляє в полон. Після того, як головнокомандувач наказує розпочати полювання на Тореса та Кензі,
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Угу.
Урсу вводять в анабіоз і поміщають до численних інших полонених, де також можна помітити героїню здобичі Нару.
Угу. От чесно, не очікував на цю появу. От, ні, чесно, по приколю побачити Тачі з першої частини. Тач — це актор, е, який був в першій частині, а по поліцейської з другого. Це по, по, по реально прикольно. Ну, е, її теж по <coughs> Приємно побачити. Аж тепер, блін, тепер з нетерпінням чекаю другу частину Стопичі, яка вийде е, під режисером Тена Трахтенберга. Чи як там його ім'я. Блін, так тяжко його називати. Вибачайте. Ні, чесно, реально камео прикольно. Аж ч- з нетерпінням буду чекати фільм Стопич два, який має вийти після Хижака е, пустощі. Так. Я- Якось так, якщо я е, не помиляюся. Висновки.
Ну що, скажу, що загалом мені фільм сподобався.
Так.
Мальовка, точніше анімація, яка доволі таки підходить стилю хижака, цікаві історії героїв
Ні, реально, е, т- мальовка, е, сам стиль малювання реально підходить всесвіту Хижака. Не аніме, не щось там ще. Ні, отака стилістика Аркейну йому якраз підходить, на мою думку. Дуже сподіваюся, що ще будуть такі анімаційні проекти по всесвіту Хижака. Дуже на це сильно сподіваюся.
та відсилки. Добре пророблені також емоційна та моральна сторони. Бої та самі вбивства надзвичайно східливі та криваві.
Угу. О, та.
Тут би навіть пункт призначення міг позаздрити.
<laughs>
Значне розширення міфології Всесвіту. Хоча, на
Ота, я дуже радий, що, несмотря на те, що по суті це. Е, несмотря на те, що вона лише пок... по суті, історія, як е, хижаки полювали у часи вікінгів, самураїв і Другої світової, <laughs> нам все рівно показали щось нове. Нам показали нарешті планету, яку вже й показали раз у Чужому проти Хижака два, і то на пару хвилин. Показали то, що хижаки. Е, як то сказати, що вони мають таку арену е, гладіаторську, типу, ті, хто переміг хижака, їх відводять е, на їхню планету, по- подивитися, на що вони здатні. Реально, ідея дуже класна, і я дуже сподіваюся, що воно буде і далі так розвиватися. Дуже на це сподіваюся.
мою думку, фінал із хижацькою версією Колізею мені не сподобався. Точніше скажу так, зроблено там все так само якісно, як і решта фільму, але от сама ідея викликає у мене певні питання.
Угу.
Спочатку мені взагалі здалося, що хижаки вміють подорожувати в часі, що було б надзвичайно тупим творчим
А так і є. Нам ще показали е, у вісімнадцятому році, що хижаки вміють подорожувати між е, часами, бо як вони можуть полювати на тих ще, е, як то, на самураїв, на вікінгів і так далі. Вони, вони можуть подорожувати в подорожі часу. Я е, сто відсотків впевнений, що вони мають таку технологію, щоб подорожувати в часі і полювати на всяких різних е, е, людей. Типу вікінги і так далі.
рішенням. Та зрештою, те, як герої трьох різних періодів опинилися в одному місці, пояснили довготривалим анабіозом. Краще? Так, але все рівно для чого хижакам тримати героїв сотні років у сні – велика загадка. Хоча ні, тепер зрозуміло, що фактично це дає змогу повернути будь-якого персонажа, перемігшого хижака
А так і є! По суті, реально, я дуже... <coughs> Знову ж таки, я дуже сподіваюся побачити Дача, побачити Ройса, побачити детектива Кейна там і так далі. Коротше, всіх, хто переміг Хижака, побачити разом. І вони разом будуть перемагати лідера Хижака. Оце було б реально прикольно, надіюсь, що такі буде десь. Дуже на це сильно сподіваюся.
попередніх фільмів, включно із Залізним Арні.
Угу.
Що ж за потвора?
І це чудово. Ще б до умовних мінусів я вніс питання самої раси хижаків. З однієї точки зору, вони ніби як високорозвинені істоти, мають купу
Не всі е, каст хижаків велике множество. Наприклад, там показали е, хижаки, які варвари, є лицарі хижаки, є багато расів хижаки. Е, Не тре, не треба, вони, може, і деякі розвинуті, а деякі ні. Рес, раси хижаків багато і багато, багато. Дуже їх багато. Тож, то, що оця, отака ось раса хижаків е, така варварська, то я не маю нічого проти. Так було в, кано... в перших частинах.
навороченої техніки, зброї, можуть здійснювати міжпланетні польоти. З іншої ж, таке враження, що вони трохи дикуни. Проводять різні ритуали, гладіаторські поєдинки, прикрашають себе подібно до якихось аборигенів.
А такі.
Як так? Загалом я б сказав, що вбивця вбивць залишає більше питань, ніж дає відповіді.
Угу.
І в принципі це добре. Хоч ксеноморфа ми поки не побачили, очевидно, що розвиток спільного всесвіту набирає обертів, що не може не тішити. Тож чекаємо чужого земля, ймовірно, в якому вже будуть натяки на хижака. А ви поки підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Слава Україні!
Героям слава. Ну що ж, от таке ось вийшло відео, почайте, що відео вийшло на вісімнадцять хвилин. Ну просто хочеться розказати свою думку, що автор говорить, і я хочу сказати. За це ви почайте. Я просто хочу висказати, висказати свою, так би мовити, думку. Тож, ось таке ось вийшло відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментарях. Ну на це все. З вами Бодя Pley і всім до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па. Слава Україні! Героям слава!